Добрий день. Сьогодні проводжу онлайн-консультацію, відповідаю на питання, у кого які виникають по оподаткуванню у зв'язку зі змінами, які зараз, зараз відбуваються, які відбуваються на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проводжу консультацію по оподаткуванню, у кого виникають питання стосовно єдиного податку, змін, стосовно військового збору з дві тисячі двадцять п'ятого року, можете задавати, з вами поділюсь інформацією, оскільки зміни стосуються усіх ФОП, ФОПів першої, другої, третьої групи, на загальній системі також у всіх збільшується або додається ставка єдиного податку. Військовий, ой, єдиного податку, військового збору. Військовий збір прирівнюється до єдиного податку. Такі ж самі терміни, звітування в той самий період і пільги. Тобто, якщо у вас є пільга по єдиному податку, прифронтова зона, ну, частіше, ну, яка, напевно, можливо, навіть єдина, ну, ні, є і інші пільги. Але якщо у вас є право не сплачувати єдиний податок, відповідно, ви тоді звільняєтесь і від військового збору. Якщо ж ви інвалід, пенсіонер, працевлаштована, працевлаштований ФОП за основне місце роботи і маєте право не сплачувати Є С В, це не звільняє вас від пільги по військовому, не звільняє вас від сплати військового збору. Тому тут як такий, будьте уважні, бо просто багато питають там, а цей, а інвалід, а пенсіонер. Ні, звільнення немає. Тільки якщо це, якщо ви маєте звільнення від єдиного податку. Е, які ще зміни? Е, і, можливо, у когось виникають питання, можете задавати, відповім. Е, стосовно Є С В. Є С В повертається. Внесення змін до закону, по який звільняв від цього Є С В, наразі немає, але там такі є уточнення в законодавстві, які анульовують пільги, які почали застосовувати через військовий стан. Тому тут таке двозначне трактування, чекає більш офіційних роз'яснень від податкової або змін до законодавства. Але дуже вірогідно, що Є С В все ж таки повернеться, оскільки це навіть, як на мене, навіть логічно, оскільки якщо підприємець працює, він має дохід, він може сплатити там військовий збір і, ой, говорю, військовий Є С В, і це необхідно для пенсійного фонду. Якщо підприємець не має доходу, якщо він повністю стоїть, варто перейти на загальну систему, там сто відсотків немає базового оподаткування, немає усіх податків. Стосовно третьої групи, то буде, якщо немає доходу, то Є С В має бути обов'язковим. Так, доброго ранку. Я якраз цікавить питання для ФОП третьої, якщо немає доходу, один не, не платимо. Так, а якщо е, військовий збір, це принцип його нарахування і сплати такий самий, як для єдиного податку. Є єдиний податок, є військовий збір. Такі самі терміни, такі самі терміни звітування. Я думаю, будуть навіть, ну, якісь оновлення в звітності і в бланках звітності для платників, ці самі декларації змінять. І там, напевно, буде вже ячейка для військового збору. Так. Так, добрий, добрий день. У кого є ще питання, задавайте, буду відповідати, оскільки зараз питань дуже багато. Хтось діючий ФОП, хтось бухгалтери. Багато питань є незакритими, немає відповіді на них. Але чекаємо, навіть по звітуванню. Це тільки на словах говорять, що звітність буде така сама, як для єдиного податку, в ті самі терміни і, скоріше всього, в тому ж самому звіті. Але на сьогодні підтвердження прописаного немає ніде. Чи може ФОП перша група отримати надходження від ФОП третьої групи? Ні. ФОП першої групи має право надавати послуги виключно населенню. Виключно населенню. Тому співпраці з іншими юридичними особами для підприємців першої групи заборонено.
Скажіть, будь ласка, що краще для пенсіонера, третя група чи загальна, чи загальна без доходу? Це залежить від того, чим ви займаєтесь, чи є у вас, ну, чим ви займаєтесь, чи він у вас взагалі цей ФОП стоїть. Якщо він стоїть, тоді, як, тоді загальна система, або, можливо, взагалі закрита. Якщо ж ведеться діяльність, потрібно розуміти, яка це діяльність, щоб визначити, третя група чи загальна. Так. ФОП третя група, пенсіонер, що з Є С В. Е, оцим нововведенням анулювали пільгу, е, військову пільгу, яка стосувалась усіх податків, ну майже усіх, е, і повернули його до, е, до воєнного часу. У довоєнний час пенсіонер, пенсіонери Є С В не сплачували, діяла пільга. Пенсіонери, інваліди, ці, хто працює в наймі і роботодавець сплачує Є С В не менше мінімальної. Ось ці, оця категорія платників не будуть сплачувати Є С В, коли його повернуть. Так, що вам ще розповісти? Чи допомагаєте ви у переході ФОП на третю групу? Так, який ваш прайс? Так, допомагаємо з переходом. Перехід півтори тисячі коштує. Можете це зробити самостійно, подавши заяву до п'ятнадцятого грудня через електронний кабінет платника. Подаєте заяву, що ви хочете з тої групи перейти на іншу групу. І обов'язково контролюєте цей процес в кабінеті платника. Як тільки відображаються в облікових даних зміни, цей, замовляєте витяг платника єдиного податку, і де буде прописано, на якій групі ви, з якого числа і по яким кведам. І тоді сміливо як, чекаєте цієї дати. Якщо п'ятнадцяте число пропустите, наступний перехід між системами єдиного податку можливий буде тільки з першого квітня двадцять п'ятого року. Скільки раз можна міняти групу і чи не буде перевірок при переході з групи на групу? Ні, перевірок не буде. Групу можливо міняти, ну, виходить чотири рази на рік. Поквартально можна змінювати, між, між групами можна переходити. Тобто там з другої на третю, потім на другу повернутися, ну, обмежень немає. А є обмеження на перехід з єдиного податку на загальну систему або на, навпаки, з загальної на єдиний. Оце можливо робити тільки раз на рік. А між групами ви можете, ну, змінювати щокварталу її. Головне не перевищувати ліміт, встановлений для кожної групи. І там є нюанси, як його рахувати загалом за рік, коли ви, якщо ви будете, будете так перестрибувати. Так.
А, как для тех, хто в прифронтових територіях. Прифронтова, там має бути пільга. Пільга, якщо ця дана територія перебуває у зоні активних бойових дій, і цей, ця зона є в переліку, я забула, як він там правильно називається, перелік цих прифронтових зон, він регулярно досить часто оновлюється. І от якщо ви в тому місяці, ну, ваша територія в певному місяці перебувала в цьому списку, значить ви звільняєтесь від сплати єдиного податку, відповідно, і цього, і військового ну, буде звільнення. Я не можу стверджувати, оскільки я не бачила, щоб, ну, щоб це було прописано, але оскільки воно прирівнюється, то відповідно і буде, буде це звільнення. Але якщо, умовно, ви місяць при фронтовій зоні, потім вас звідти вашу територію прибрали, тобто ви вже не вважаєтесь прифронтовою зоною, нема вашого міста, селища в цьому переліку, відповідно, за цей місяць ви маєте сплатити єдиний податок і військовий збір обов'язково. Ну і Є С В ж повернеться. Так, які зміни на ФОП третю групу з першого треба кожного місяця звіт? Е, треба кожного місяця звіт. Так, дивіться, третя група, зміни з першого січня. Це е, плюс один відсоток військового збору від доходу, е, має повернутись Є С В, е, законодавчого підтвердження ще очікуємо, але ну, дуже вірогідно, що як, це, це станеться. А, а потім звітність буде по єдиному податку буде щокварталу, як і була раніше, і термін сплати такий самий. Військовий збір, скоріше всього, буде зміна бланку, і військовий збір, про військовий збір будете звітувати в квартальній декларації, ну, в цій же декларації, де є єдиний податок. Сплата військового збору для третьої групи така сам, в такі самі терміни, як єдиний податок, п'ятдесят днів після закінчення кварталу. І звітність по взаємодії з іншими ФОПами і або про найманих працівників, от зараз це є об'єднаний податковий розрахунок, який подається щокварталу, він буде подаватись щомісяця.
І ось цей нижній. І далі два паролі, і вже ключик вам треба зробити саме пароль. Пароль, який зробили
Так, у кого ще виникають питання? Я Людмила Довгопол, проводжу консультації по оподаткуванню. <clears throat> Такі прямі ефіри щопонеділка о дев'ятій п'ятнадцять і четвер о дев'ятій п'ятнадцять.
Отже, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в шапці профілю є інформація, є інформація про канал, там ми більш е, ритмічніше публікуємо новини, які, про які самі дізнаємось. Е, а також на соцмережі Instagram, Facebook, YouTube е, є кругом. Так, добрий, добрий день. У кого виникають питання, задавайте. Давайте зараз я прогляну, які ще були питання по... Угу. Які питання виникали від користувачів. Так. Перший, також такий практичний момент. А, ще скажу. Якщо вирішите закривати свій ФОП, обов'язково контролюйте цей процес. Якщо ви це робите у вечірній час або в п'ятницю ввечері, суботу, в неділю, ну, в неробочий час, іде збій між передачею інформації від Дії, від Держреєстру до податкової. Вони опрацьовують умовно, ну, живий приклад, це ми закрили двадцять дев'ятого ввечері, двадцять дев'ятого одинадцятого ввечері, в п'ятницю подали через Дію заявку на закриття. Податкова закрила підприємця другого грудня, в перший робочий день свій, ну, перший наступний робочий в другого грудня. А, а тоді це йде збій з анулюванням платника єдиного податку, зі звітністю ліквідаційною. Тобто цей момент контролюйте. Якщо бачите таку нестиковку в датах, або взагалі ви через Дію закрились, у вас все там прийшло сповіщення, а в кабінеті платника немає дати анулювання єдиного податку в менюшки в облікових даних, тоді пишіть лист в довільній формі через кабінет платника подавайте про те, що ви закрились отакого-то числа, в держреєстрах є відповідна інформація, просимо внести зміни в реєстр платників єдиного податку, оскільки інформація не внесена і в там першій, другій групі автоматично за грудень, ну, в моєму випадку, на моїй ситуації, приходить нарахування єдиного податку. Тому тут будьте обережні. Дія, дію потрібно контролювати. Ой, так, так, так. Ваші питання. Що треба зробити, щоб перейти з першої групи на третю групу? Подати заяву, той сам через кабінет платника. В, це той самий бланк, що і на обрання єдиного, єдиної, єдиного податку, який ви створювали, можливо, автоматично через Дію, коли реєструвались, або е, перший раз, коли реєструвалися, подавали через кабінет платника.
Ось таку, такий самий бланк, там буде галочка стояти внесення змін, ставите ці зміни, і потім ви фіксуєте, які саме зміни. Що ви ФОП першої групи хочете перейти на третю групу, з першого, вказуєте дату першого січня двадцять п'ятого року. Далі заповнюєте там місце ведення діяльності, відповідні кведи, по яким ви ведете, ну, діяльність ведете, будете вести. Можете в цій, в цій же заяві і додати собі кведи, поставивши галочку, подаєте і далі контролюєте, коли вона опрацюється, і в, в кабінеті в облікових даних має змінитись, в кабінеті в облікових даних, там де інформація про єдиний податок, має змінитись у вас інформація, що ви третя група п'ять відсотків з першого нуль першого двадцять п'ятого. Тобто, коли там воно зміниться інформація, замовляєте витяг платника єдиного податку, щоб там взагалі було, знаєте, чорним по білому написано. ФОП друга група, чому військовий внесок вісімсот гривень, це виходить десять відсотків, а не п'ять від мінімальної зарплати. Ну, правильно, десять, так воно так і має бути, десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Це ставка військового збору встановлена для підприємців першої, другої групи. Як тільки буде змінюватись мінімальна заробітна плата, де, відповідно пропорційно буде змінюватись військовий, ставка військового збору для підприємців першої, другої групи. Я з Харківської області на другій групі плачу всі три податки. Я можу Є С В не платити. Так, можете не платити. І Харківська область, я, я не, не знаю, чи вся область вважається в зоні бойових дій, чи певні міста, це ви можете перепровірити, і тоді, е, якщо є звільнення, ну, якщо в зоні активних бойових дій, то і єдиний податок маєте право не платити. На сьогоднішній день Є С В можуть не платити усі підприємці по всій країні, незалежно від місця їх реєстрації і незалежно від місця ведення їх діяльності. Так. Так, до речі, в кабінеті платника вже, ну і на ресурсі, я на телеграм-каналі вже опублікувала, вже з'явились коди платежів військового збору. Тобто буде окремий рахунок для військового збору для підприємців, окремий рахунок військового збору для е, заробітної плати, е, окремий рахунок збору е, військового для цих, зараз вам скажу для кого. Для юридичних осіб на третій групі окремий буде військовий збір. Тому е, переходьте на мій телеграм-канал, і там вчорашня публікація є перелік е, кодів платежів по військовому збору.
А до побачення.
Так. Але ж закон прийняли, що з першого дванадцятого потрібно платити усім Є С В. Ні, не так. Закон прийняли спочатку двадцять восьмого числа. Його одразу опублікували. Це говорить про те, що він мав вступити в силу з двадцять дев'ятого листопада. Потім виявили цей такий фекап, його виправили, його переопублікували. Його зняли з публікації, опублікували тридцятого одинадцятого. Відповідно, він вступає в ділу, в дію з першого грудня. І потім, от на цьому, здається, на цьому тижні, чи в кінці минулого, здається, на цьому тижні, підписали ще правку до цього, до цієї зміни, правку про те, що оскільки в законі прописано взагалі сплата єдиного військового збору з першого жовтня. Ось, закон вступив в дію з першого грудня, зворотнього, зворотньої дії не існує, відповідно, теоретично мали би з першого грудня всі платити військовий збір. Але потім записали ще одну правку до цього закону, і там чітко прописали про те, що знімаються пільги і повертається військовий збір з першого січня. Але є ще там, я не дуже, не настільки підкована в цих законодавчих актах, є момент нестиковки оцієї правки і е, закону по Є С В, який дав пільгу на сплату Є С В у невійськовий час. Тобто вони зараз між собою мають це якось е, узгодити, е, і для того, щоб було пропис-, ну, прописано, що Є С В повертається з першого січня. Воно повернеться, я так думаю. Але от зараз у букві закону трошки є там нестиковочка. Так, на першу групу можна торгувати в мережах. На першій групі ні, не можна. Перша група може надавати виключно побутові послуги, послуги населенню і продавати товари на ринку. Навіть в мафі на ринку це вже друга група. Якщо тільки як, ну, контей-, контейнери, в них називають як точка, ну не точка, вона якось забула, як називається, де відкривається, якщо на територію ринку стоїть маф або е, окреме приміщення з, з дверима, це вже е, вважається магазин. А магазин – це друга група і вище. Так. Так, можете запитувати, відповім по оподаткуванню. Маю, у мене є команда дівчат, бухгалтерів, які люблять свою справу, тому кому актуальний супровід, також можете звертатись, допоможемо, підтримаємо, або консультації по усім податкам, по кадровому обліку окремий спеціаліст є, тому звертайтесь.
Раді будемо всіх бачити і підтримати. Зараз всім нелегко, але робимо те, що можемо робити. Так, карта ключ перераховує кошти на айбан. Що значить карта ключ на айбан? Ну, теоретично ви з мобільного додатку можете зробити платіж на, на цей, на, по реквізитам на айбан рахунок. Чи що ви маєте на увазі? Що значить карта ключ перераховує кошти на айбан? Зараз багато-багато також, ну, вже трошки так менше стало, але все одно всі, всі питають стосовно, що можна фіскалізувати, що не можна фіскалізувати. Якщо вам покупець сплачує напряму на ваш айбан рахунок ФОПівський, ось це ми не фіскалізуємо. Всі інші надходження, ну там майже всі, ну там дуже-дуже мало, що, ну, в основному всі інші надходження мають фіскалізуватись. Готівка, через ку ар-код, через термінал, накладений платіж. Це все підлягає фіскалізації. В інтернеті є роз'яснення, які не зовсім як трошки можуть плутати людей. І тут починаються, кажуть, а там написано, що якщо відкрити NovaPay банківський рахунок, можна не, не, не фіскалізувати. Не можна. Це такий ж самий посередник, як і ну, будь-яка інша платіжна система. Хоча в них є інший трошки статус. Але суть його, ви сьогодні відправили посилку, завтра людина відкрила посилку на новій пошті, розрахувалась на новій пошті, і е, кошти вам надійдуть, ну, там, через два дні на ваш е, NovaPay рахунок. Суть, що в момент, коли людина відкриває е, свою посилку, забирає свій товар, в неї на руках має залишитись фіскальний чек про те, у кого вона купила, що вона купила, в якій кількості, по якій ціні, яку, яку суму і в який спосіб вона розрахувалась. Так. Була на загальній системі, працювала три рази на місяць на ринку, закрила ФОП. Була на загальній системі, працювала три рази на місяць на ринку, закрити ФОП. Ну, я так не можу вам сказати, ви, ви вирішуєте, це як, знаєте, відкрили бізнес, це ваша відповідальність. Суть, якщо ви будете продовжувати е, вести свою діяльність, то, відповідно, е, вам ФОП потрібен, оскільки без ФОПа ви не зможете е, як, займатися бізнесом, оскільки все автоматизовано, все прозоро, рух по банківських картках, картках видно, встановлений фінмоніторинг. На ринку також ходять, будуть ходити перевіряючі, вони і зараз ходять, і будуть вони ходити. Платники можуть поскаржитись на любого підприємця, який не видасть чек чи якось там відмовиться надавати документи. Тобто Якщо у вас є бізнес, ви маєте працювати. Інша справа, якщо не пішов бізнес, не потрібен він вам зараз, не плануєте найближчими місяцями щось якось там активуватись, ось тоді ви можете, звичайно, перейти або на загальну систему, або його взагалі закрити і все, зупинити і як збиратися силами для того, щоб якось знову запуститись, чи якесь, я не знаю, нове направлення знайти. А, ну, тобто, щоб він просто так не висів, цей ФОП, за вами. А якщо у вас є бізнес, обрати, підібрати систему оподаткування завжди можна. Тому, так, це ФОП платить і за себе, і за найманих працівників військовий збір десять відсотків. Ні, ФОП за себе платить десять від, від... А, я зрозуміла. Ну, теоретично так. Виходить, якщо у ваших працівників ем, мінімальна заробітна плата встановлена вісім тисяч, тоді у вас буде вісімсот гривень і за працівника, і вісімсот гривень за, за себе. Доброго дня. Підкажіть, ФОП друга група, діяльність, діяльності ще немає, супровід для правильного ведення можна? Так, звичайно, можна. Напишіть, напишіть мені в особисті, і дівчата мої з вами зв'яжуться і розкажуть всі можливі варіанти співпраці. Є і навчання, і є і супровід, де ви паралельно можете вчитись самостійно, є консультації, тобто варіанти різні є. Тому напишіть, і дівчата з вами зв'яжуться, все розкажуть. Так, то надходження на карту ключ ФОП заходять на IBAN чи ні? Якщо ви даєте карту ключ, номер карти, і людина вам платить на карту ключ, це кошти не заходять на карту, на карту ключ, це транзитний рахунок, це не напряму на IBAN рахунок. І це тут має бути фіскалізація. Так, так, добрий день, скільки коштує консультація супровід групи першої групи? Консультація коштує шістсот гривень тридцять хвилин. Це на сьогоднішній день. З нового року буду переглядати, тому що, тому що. Ось, на сьогоднішній день шістсот гривень тридцять хвилин, максимально швиденько все розбираємо, тому, знову ж таки, пишіть в особисті повідомлення або є контакти в шапці профілю, і з вами зв'яжуться. І наш телефон триста шість триста три нуль вісім п'ятдесят два. Так, яка вартість супроводу? Хлопці і дівчата, напишіть, будь ласка, мені в особисті, тому що супровід зовсім різний, залежно від того, на якій групі ви, чи потрібно виписувати документи, чи не потрібно, чи є у вас касовий апарат, чи є у вас наймані працівники. Від цього формується вартість, вартість супроводу, оскільки саме цінне і дорогоцінніше – це наш час. От скільки часу займає робота з вами, от стільки воно має коштувати. Якщо у вас на дуже маленький, ну, знаєте, мало часу приділяється обліку, відповідно, і буде ціна мінімальна. Якщо треба більше, оскільки у вас специфіка інша, то буде зовсім інша вартість.
Значить, що ми роботи не
Так, маю за... Так, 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 давайте ще, так, можна канікули взяти на другій групі. Так, можна на один місяць можна взяти канікули, не сплачувати єдиний податок. І, відповідно, логічно, що буде Є С В, але, ой, не Є С В, це є військовий збір, але наразі не це, немає, ну, я думаю, точно немає такої інформації, щоб в зірі роз'яснення, але можна взяти на будь-якій групі канікули для несплати податків, і при умові, що ваш ФОП повний місяць не буде працювати. Так, друга працівників немає. Друга група працівників не може мати, друга група може мати до десяти працівників в наймі. Пенсіонер на другій групі і платить військовий збір. Так, платить. Пенсіонер платить єдиний податок і пенсіонер платить військовий збір. Скільки ведення? Дівчата, всі напишіть мені, будь ласка, в особисті. В особисті з вами зв'яжуться, або контакт напишіть, повідомлення напишіть в Інстаграм, бухгалтерська компанія Олімп, Бух Олімп. І ми по, по мережам є сайт олімп б к крапка ком крапка ю а, і там знову ж таки всі контакти. Так, маю завершувати. Всім спокою, тихого дня, гарного настрою. Не хвилюйтесь, я думаю, ми вже стільки всього пережили, що і з цими змінами в оподаткуванні також справимось. Це такі новорічні конвульсії старого року, який йде. Тому нічого, все буде добре. Всім гарного дня, гарного настрою, я ж кажу, і, і мирно, щоб тихенько сьогодні було. До зустрічі в прямому ефірі в понеділок в дев'ять п'ятнадцять. До побачення.